Усім привіт! З вами в ефірі «Всяка всячина». Наш гість сьогодні Юрій Даценко, хмельницький письменник, який пише ретро-романи, події яких відбуваються саме у Проскурові. Це фішка письменника. Я права, Юріє?
А, не зовсім так, оскільки е, у Проскурові відбувається дія лише мого першого дебютного роману, який називається «Пастка для різника». Але е, здебільшого напрямок вірний, тому що е, дія другого мого роману відбувається у місті Кам'янець. Е, третій роман – це у нас Меджибіж, частково Летичів. І четвертий роман, який вийшов ось нещодавно, це невеличке село під тодішнім Проскуровом, Сутківці. Ну, власне, Сутківці і зараз існують, тому це село неподалік від Хмельницького.
Як ви почали писати?
Цікаве запитання, тому що я навіть не усвідомлював і не усвідомлюю досі, коли я так почав писати, оскільки писав практично з дитинства. Щось там когось наслідував, намагався писати як хтось. Ну, але професійно почав писати близько десь році у шістнадцятому-сімнадцятому. Ну, а дебютний мій роман вийшов у дев'ятнадцятому році, чим я дуже тішуся.
Коли починаєте творити, задум уже в голові чи сюжет створюється на ходу?
Гарне запитання, мені його частенько задають, але наші стосунки із видавцем побудовані таким чином, що для того, аби ми підписали контракт, я маю подати видавцеві розгорнутий синопсис, тобто план роману від початку до кінця. Тобто, коли я сідаю писати, я знаю, чим закінчиться мій роман. Звісно, без якихось розлогих деталей, але тим не менше кінець, ось то, ось те, ось те, якась родзинка якась, мені вже відома.
Як народжуються ідеї для ваших детективів? Можливо, були якісь цікаві історії?
Е, ідеї народжуються спонтанно. Знаєте, я не вірю у натхнення, тобто, коли мені бажають натхнення, я кажу, я у нього не вірю. Е, можливо, ну це на мою думку, натхнення потрібне поетам, тому що поезія – це така висока матерія. Е, прозаїк щодня сідає і пише. Звісно, для того, щоб писати, потрібно витворити якийсь сюжет, і ось тут, напевно, вже відіграє роль якась частка натхнення, тобто ідеї насправді якось звідкись, звідкись виникають. <laughs> Виникають, напевно, з того обсягу інформації, який я е, отримую. Тобто я дуже багато читаю, е, мені подобається багато чого, тобто сфера моїх уподобань просто дуже широка. Відповідно, десь я вхопив якусь одну думку, десь я вичитав якусь другу думку. Я дуже добре знаю локації, які я описую. Відповідно, я спробував приліпити ось ту одну думку до другої, покласти її на якусь локацію. І таким чином, якимось дивним чином, виникає ідея роману.
Як ви створюєте своїх героїв?
А, коли я почав писати свій перший роман, мені дуже важко давався образ головного героя. Я ніяк не міг зробити його живим, справжнім, таким, щоб читач прочитав і е, сказав: так, я вірю, що ця людина жила, навіть якщо її ніколи не було. Е, я завжди боявся, щоб мої герої не були несправжніми. І тоді я застосував таку цікаву штуку, е, я просто описав одного свого знайомого. Чисто зовнішність. Взяв і списав просто до капочки. Е, звісно, я спочатку спитав у нього дозволу, він дозволив. Е, мені сподобалося, мені сподобалося, сподобався той образ, який я витворив, і е, я почав творити у е, схожому ключі. Е, я просто е, взяв кілька своїх друзів, спробував їхні образи помістити у ту атмосферу столітньої, а може навіть більш ніж столітньої давнини, е, і м, непогано вийшло. Тобто кілька моїх головних героїв в, в моїх романах е, описані з натури. Тобто, справді, їхні живі прототипи ходять серед нас.
Який ваш улюблений роман і чому?
Я обожнюю Стівена Кінга. Ще з раннього дитинства я просто, ну, не знаю, для мене це, от його прізвище Кінг, для мене це справжній король. Але відносно недавно я прочитав просто шикарний роман Дена Сімонса «Терор», який вийшов українською досить недавно у видавництві Жупанського. І, знаєте, ну, я ніколи не міг покласти якусь книгу перед собою і сказати, оце роман, просто який я, від якого я, ну, не знаю, там, божеволію. А, насправді тепер такий роман у мене з'явився. Ден Сімонс, «Терор», це про арктичну експедицію е, на вітрильниках, тобто це є історичне підґрунтя цієї історії. Е, ну, але Ден Сімонс, письменник-фантаст, він дуже полюбляє хорори, і це така, просто така пекельна суміш ось у цьому романі, що від початку до кінця вона тебе просто не відпускає. Там дуже класно описані оці ось полярні морози, і уявіть собі, що я її читав посеред жаркого літа, і я настільки перейнявся оцим текстом, що я захворів. Я серйозно, я застудився. Я просто о, кашляв, в мене заклало горло, і я розумів, що не було жодних протягів, нічого. Це просто магія слова. Ось тепер це моя книга номер один, можливо, згодом хтось її потіснить.
У своїх інтерв'ю ви стверджуєте, що у нас на Хмельниччині є пам'ятки світового рівня. Розкажіть про них детальніше.
Та взагалі вся Україна – це пам'ятка світового рівня, оскільки ми дуже знецінюємо нашу історію, ну, можливо, не знецінюємо, а просто не вміємо її цінувати. І так, у нас на Хмельниччині просто маса пам'яток, ну, коли не світового рівня, то загальнодержавного і, там, я не знаю, всеєвропейського. І мені дуже боляче, коли м- Мої друзі, мої знайомі та взагалі пересічні люди, коли ти їм розповідаєш про щось, що, ну, однозначно мало би бути на, на слуху, на увазі, вони роблять великі очі і питаються, а де це? А, зокрема, у моєму четвертому романі я описую унікальну, справді унікальну у світовому рівні церкву-фортецю у селі Сутківці, про яке я вже згадував. Це унікальна споруда п'ятнадцятого століття, вона дожила до наших днів, вона перетерпіла, перенесла всі оті якісь негаразди, які траплялися у світі, Першу світову війну, Другу світову війну. Вона досі жива, вона досі є, це діюча церква. І мені прикро, що про неї дуже мало знає народу, і вона якось нею гендлюють, вона переходить з рук у руки. Ну, я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги, ну і, можливо, частково завдяки моєму роману, трошечки більше людей про неї взнають. У селі Сутківці побільшає туристів, і ця святиня ще довго-довго житиме.
Чи доводилось вам для детальнішого опису відвідувати місця з ваших романів?
Я поклав собі за правило, що я ніколи не описую ті місця, де я не був. Якщо я хочу описати <laughs> місце, де я не був, ну, принаймні, Google Maps мені у допомогу, так? Але насправді у чотирьох моїх романах я описував, я вже розказував, так, які місця я там описую, всюди я був. Ну, Хмельницький, Проскурів, зрозуміло, я обожнюю своє місто, я пройшовся кожною вуличкою, яку я описував. Другий роман – це Кам'янець, і я намагався пройти усіма тими маршрутами, які описані у другому романі. Третій роман – це Меджибіж, Летичів, Новокостянтинів. Я всюди там бував, всюди, можна сказати, руками торкався. Ну і третій роман, четвертий роман – це Сутківці. Знову ж таки, я побував і біля того храму, який я описував, і про який щойно розповідав, і на руїнах фортеці. Тобто я пишу виключно про те, що я знаю.
У одному з ваших романів є перерване речення. Розкажіть про це детальніше. Чи ви пам'ятаєте, як хотіли його закінчити?
Так, на жаль, я пам'ятаю, але хотів би не пам'ятати, оскільки це дуже трагічна, трагічний момент, як для мене, так і для всіх українців, оскільки двадцять четвертого лютого минулого року я... Здебільшого я пишу пізно вночі, тобто я сів двадцять третього лютого, десь близько там десятої-одинадцятої години вечора, і дописався десь майже до півдругої ночі, тобто це вже було двадцять четверте лютого. Вже десь готувався ось той ось напад. І е, я настільки втомився, серйозно, я просто відчував себе розбитим, е, що просто не дописав речення до фінальної крапки. Я знав, що там залишилося кілька слів. Я ліг спати, ну і зранку, зрозуміло, прокинувся вже в іншій реальності, як і всі українці.
І повернувся до е, роману, закінчив, власне, це речення десь через три тижні. Хоча до кінця лютого я вже мав здати фінальний текст на видавництво, там залишалося хіба, ну, може, з двадцять сторінок дописати. Дописав я їх через кілька місяців, здав роман пізніше на півроку. І на цьому місці оце речення справді є перерване, і курсивом я написав, що тут почалася війна.
Чи буває у вас таке, що ви ну взагалі не хочете писати? Як ви з цим справляєтесь?
Буває. Буває, і це цілком нормально. Хоча я й казав, що письменництво – це робота. Тобто ти щодня прокидаєшся, хтось іде в офіс, я проходжу у сусідню кімнату, сідаю за ноутбук і працюю. Так, це моя робота, вона не приносить достатньо грошей, <laughs> аби не думати про щось інше, але трапляються такі дні, коли абсолютно не хочеться працювати. Це не значить, що у ці дні я нічого не роблю. Це не значить, що у ці дні я просто закидаю текст і там переглядаю серіали. Я не можу собі цього дозволити, оскільки я знаю, що якщо я сьогодні не напишу там якісь відведені три-чотири сторінки, то завтра я змушений буду написати шість-сім. А це неможливо, серйозно, тому що е, за день, за робочий свій день я пишу е, до чотирьох сторінок. І це нормально, це цілком нормально. Хто якби цікавився, як витворюється роман, а, то пишучи за день три-чотири сторінки, за три місяці ти витворюєш грубенький роман. Потім ще місяць витрачаєш, аби його гарно вичитати, перевірити, непотрібне викинути, щось можливо додати. Е, Але коли мені бувають такі дні, що не хочеться писати, тоді я допрацьовую план. Тоді я вигадую якісь цікаві історії, яким чином можна там, мій майбутній чи теперішній роман прорекламувати у тих самих соцмережах. Створити якийсь класний, цікавий допис. Тобто мій мозок завжди на моїй роботі, і навіть якщо я не набираю пальцями текст, я все одно про нього думаю.
Завжди плануєте писати детективи? Чи, можливо, щось зміните?
Класне запитання, оскільки, відкрию секрет, я і не планував писати детективи. Насправді я не фанат детективів і навіть не, ну, до, до першого роману не був таким от поціновувачем історичних романів, хоча я не скажу, що в мене мої романи аж історичні, вони такі трошечки псевдоісторичні, так? Ну, але менше з тим, є заключний роман циклу. Цим романом я закінчу цикл ось цих ось ретро-історичних пригодницьких детективів. І наступний роман мій буде соціально-психологічним, тобто він описуватиме події цілком реальні, тобто це буде приблизно дві тисячі вісімнадцятий рік. Знову ж таки, я буду описувати Хмельницький, околицю Хмельницького, яку я дуже добре знаю. Дії будуть відбуватися здебільшого у Хмельницькому. І е, ось тут я спробую, хоча так негарно казати, але я спробую замахнутися на славу Стівена Кінга і витворити роман е, у такому ключі.
Юрій, я знаю, що у вас є коти. Чи стали вони героями ваших романів?
Так, у мене шестеро котів. До слави Ернеста Хемінгуея я ще не дотягую. Але е, у тих романах, які зараз є видані і які ось пишеться, котів немає. Однак е, у моєму, е, ну я не скажу дебютному, тому що дебютний – це роман, який вже вийшов у дев'ятнадцятому році, «Пастка для різника», але у першому романі, який я написав і який я подавав у масу видавництв, і мені всюди показували на двері, тобто мене не брали, е, там є кіт. І дійсно, я списав його зі свого кота. Е, Цей кіт е, досить таки потужний герой, тобто за нього там зав'язана цікава історія. І у шостому романі, ось цей, про який я розказував, який буде вже після циклу, там теж є кіт. І він також списаний з одного з моїх котів, і він також буде відігравати дуже значну роль. Навіть зроблю такий маленький спойлер, він буде провідником між світами.
Як вплинула на вас війна і як пишеться зараз?
Ну, важке запитання, оскільки я вже казав, кілька місяців буквально після е, початку повномасштабного вторгнення я взагалі не писав. Не, мене фізично не виходило. Не тому, що в мене не було часу, не тому, що були якісь інші проблеми. Я просто сідав за комп'ютер, відкривав файл із текстом і розумів, що просто в голові пусто. Думки не в романі, хоча я знав, як його закінчити, думки десь там далеко, тому що всі мої дні складалися з кави і з новин. Ну, але зрештою я розписався, я взнав, що мій видавець, видавництво «Клуб сімейного дозвілля», яке базується у Харкові, вони продовжили працювати дуже потихеньку, дуже полегенько. Ми зв'язалися з моєю менеджеркою, ми зрозуміли, що потрібно дописувати роман. І, власне, за кілька тижнів я таки його дописав, і він вийшов. Зараз пишеться трошечки повільніше, але я сподіваюся, що з кожним днем, який наближає нас до нашої перемоги, я буду надолужувати отой час. І, як я собі колись планував, Юрко Даценко за рік видаватиме два цікавих романи.
Як вже казали раніше, ви зараз пишете п'ятий роман. Про що він?
Мій п'ятий роман – це буде фінальний заключний роман циклу «Історії провінційного хірурга», і він, напевно, буде найважчим, і мені деякі мої друзі кажуть, ти як Джоан Роулінг, яка е, виписує Гаррі Поттера, тобто перший роман такий дуже казковий, і з кожним наступним романом історія стає все складнішою, складнішою і дорослішою. А у мене, напевно, так само, тому що перший мій роман е, був таким е, досить пригодницьким, досить простим, і з кожним наступним романом, незважаючи на те, що залишалися пригоди, але теми піднімалися якісь е, досить серйозні.
Фінальний роман, події фінального роману відбуватимуться, знову ж таки, у Проскурові, але це буде тисяча дев'ятсот сорок другий рік, це буде німецька окупація міста Проскурів, це буде час створення єврейського гетто. Це дуже непрості часи, коли був створений концтабір Шталаг триста п'ятдесят п'ять у районі Ракового. Ну і, власне, самі розумієте, що в подібних історичних обставинах нічого веселого писатися не буде. Історія буде похмурою, історія буде трагічною, але разом із тим там буде місце фантастиці, там буде місце вигадці, буде місце якимось цікавим пригодам. Але я дуже обережно підходжу до написання роману, оскільки тема дуже складна і, наскільки мені відомо, досі живі буквально кілька людей, які пережили ось ту, кілька людей, кілька старих євреїв, які пережили ось ту німецьку окупацію Проскурова і пам'ятають все це. Ну, не знаю, чи пам'ятають, тому що вони вже дуже старенькі, але е, я, як письменник, мушу описати те так, аби не перебрехати історію.
Після сьогоднішнього спілкування мені аж захотілося прочитати усі ваші романи. І я впевнена, що більшість тих, хто подивився цю програму, теж захочуть це зробити. Юрію, дякую вам велике за спілкування з нами. З вами була Всяка Всячина. Усім мирного неба!